Не торкайтеся цього на кладовищі, це заборонено. Ви навіть не уявляєте, яку небезпеку може приховувати звичайний предмет на кладовищі. Багато хто навіть не замислюється, що одна неправильна дія може принести в життя страшні наслідки. Люди ходять на могили рідних, прибирають, приносять квіти, але часто навіть не знають, що є речі, яких не можна торкатися ні за яких обставин. Можливо, до вас теж було таке. Ви приходили на цвинтар і раптом вас охоплювало дивне відчуття, ніби хтось дивиться на вас, ніби повітря стало важким і холодним, або після відвідин кладовища ви відчували сильну втому, головний біль, поганий настрій, а іноді навіть хворіли. Це не просто випадковість. Є особливі предмети, які несуть у собі потужний енергетичний заряд, і якщо ви випадково до них доторкнетеся, наслідки можуть бути непередбачуваними. Наші предки знали це і передавали з покоління в покоління. На кладовищі не можна брати до рук усе, що там лежить. Дивіться до кінця, бо у фіналі я розповім найголовніше, який предмет особливо небезпечний і як діяти, якщо ви все ж до нього доторкнулися. Які предмети не можна чіпати на кладовищі? На кладовищі залишають безліч речей. Хтось приносить квіти, хтось запалює свічки, а хтось залишає дрібні предмети як знак пам'яті. Але мало хто знає, що є речі, які можуть бути не просто символічними, а містити в собі щось небезпечне. Найперше, ніколи не торкайтеся предметів, які вам не належать. Якщо ви бачите на могилі старі свічки, уламки хрестів, залишки ритуальних предметів, не чіпайте їх і тим більше не забирайте додому. Деякі люди з необережності або цікавості піднімають такі речі, а потім починають відчувати дивні події у своєму житті. Окремо варто згадати монети, які часто залишають на надгробках. Багато хто думає, що це просто традиція, але насправді у багатьох культурах монети використовуються в особливих ритуалах, щоб відкупитися або перекласти щось на іншу людину. Якщо ви візьмете таку монету, ви можете взяти на себе чужий тягар і навіть не зрозумієте, чому у вашому житті раптом почнуться проблеми. Ще одна небезпечна річ – фотографії та особисті речі померлих, які можуть бути залишені на могилах. Існує давнє повір'я, що через речі, які належали людині, можна передати не тільки пам'ять, а й енергетичний слід.
Якщо ви випадково підняли чужу фотографію на кладовищі або взяли якусь річ, навіть просто з цікавості, будьте обережні, бо це може принести у ваше життя щось, від чого потім буде складно позбутися. Але є один предмет, який категорично не можна торкатися ніколи. Він виглядає зовсім звичайно, але його енергетика настільки сильна, що навіть випадковий контакт може викликати серйозні наслідки. І саме про цей предмет ми поговоримо далі. Це ґрунт або пісок з могили. Багато хто, навіть не замислюючись, може випадково зачепити землю на кладовищі, але робити цього не можна ні руками, ні тим більше забирати її з собою. Чому? Наші предки вірили, що земля з могили має особливу енергетику. Вона зберігає інформацію про людину, яка там похована, її долю, її життєвий шлях і навіть випробування, які вона пройшла. Якщо взяти таку землю до рук, можна перенести на себе частину цього енергетичного сліду. Особливо небезпечно, якщо ця людина пішла з життя трагічно або мала важку долю. У давнину вважали, що земля на кладовищі може вбирати в себе не тільки пам'ять про померлого, а й залишкову енергію його хвороб, страждань та навіть кармічних боргів. Саме тому знахарі ніколи не радили торкатися землі на могилах, якщо тільки це не стосувалося похоронних традицій. Якщо ви випадково торкнулися землі на кладовищі або, не знаючи, взяли якийсь предмет і принесли його додому, не варто панікувати, але й ігнорувати це теж не можна. Головне – якнайшвидше очиститися від можливого енергетичного впливу. Перший і найважливіший крок – це миття рук і обличчя холодною водою, а ще краще – прийняти повний душ. У давнину вірили, що вода змиває будь-яку енергетику, яку людина могла випадково взяти з собою. Другий крок – використання солі. Наші предки завжди тримали біля порога жменю солі, якою посипали підошви взуття після повернення з кладовища. Це допомагало нейтралізувати негативний вплив. Якщо ви відчули тяжкість після кладовища, просто візьміть дрібку солі, потримайте в руках кілька секунд, уявляючи, що вона забирає все зайве, і змийте її водою. Третій важливий момент – не приносити із кладовища нічого додому. Якщо ви випадково взяли якусь річ або земля залишилася на вашому одязі чи взутті, її потрібно повернути туди, звідки вона прийшла. Викидати такі речі у звичайне сміття не можна. Якщо ж предмет залишився у вашому домі і ви відчуваєте після цього дивний дискомфорт, найкращий варіант – віднести його назад на цвинтар і залишити там, не озираючись. Якщо після всіх цих дій у вас все ще залишилося відчуття тривоги, варто провести повне енергетичне очищення простору.
Запаліть церковну свічку та обійдіть свій будинок, особливо місця, де ви тримали цей предмет. Добре працює молитва або просто слова. Все зайве йди, тут місце лише світлу і спокою. Тепер ви знаєте, чому не можна торкатися певних речей на кладовищі та як захистити себе, якщо це все ж сталося. Наші предки недаремно дотримувалися цих правил. Вони знали, що кладовище має особливу енергетику, і нехтувати цими знаннями небезпечно. Якщо вам коли-небудь доводилося відчувати дивні відчуття після відвідин кладовища, або ви випадково торкнулися чогось, що викликало у вас тривогу, поділіться своєю історією в коментарях. Це важливі знання, які можуть допомогти багатьом уникнути небезпеки.